Друзі, усіх вітаємо.
Вітаємо.
Ми продовжуємо вести розмову. В минулому відео ми говорили про Оскар, за що дають цю нагороду, який нелюдський шлях треба пройти, яка праця це важка. І абсолютно, абсолютно.
Надлюдський, надлюдський. Велика робота, вона заключається від самої ідеї реальності життя, твір, який пишуть творці, та? Поети, письменники, потім сценарісти, режисери, актори відіграють роль для того, щоб показати, да, в кіномистецтві, як жити, показати правила життя. А ось скажи тобі, що воно дає. Ось пройшов час, з попереднього відео ми записували.
Так.
І в тебе реальність, який би ти твір написав, чи якісь оповідання, можливо, що в тебе таке сталося, що ти б відмітив би в своєму житті?
Ну, в мене з моменту запису минулого відео був козацький гарт на обласному рівні. Ми досить непогано виступили. Там нам дуже сильно допомогли вищі сили. І я перейшов в команду «Спартак» грати в футзал.
Тебе запросили в команду «Спартак», бо ти грав раніше в команді «Атлетик».
Так.
А що, команда розпалася чи що?
Хтось перейшов в інші команди, почали говорити за принцип, у кого які принципи, і ось так вийшло, що тепер я в «Спартаку».
А скажи, будь ласка, ось це слово «принцип», його потрібно розглянути, тому що є люди принципові, є безпринципні. І таке латинське слово принципом, да, що воно, на твій погляд, ось така, що от принципи, ось ти в козацькому гарті, легкої атлетики, фізкультури, от принцип устройства людини, якщо там вчать чомусь і направлення тоді, і є результати.
Так.
Є якісь принципи, коли ви тягнете канат, наприклад, або стрибаєте, а на чомусь базується, якась основа, принцип, так?
Так. Так. Так.
А є принципи моралі, є принципи в фізиці, в математиці, да? Аксіома, яка не потребує доказів. І я ось хотів тебе запитати, а сьогодні от в цій реальності є різниця? Які принципи у росіян, які принципи у українців, хто за що стоїть? Це як, на твій погляд? Важливо?
Наші принципи абсолютно протилежні. Ми боремось за свободу, а росіяни борються за те, щоб у нас не було цієї свободи.
І оце слово «Спартак», команда «Спартак», я тобі рекомендував подивитися кінофільм Стенлі Кубріка, де Кірк Дуглас зіграв головну роль.
Так.
І ти переглянув, я хотів би спитати твою думку, які принципи були, хто такий Спартак, і що ти взяв для себе, і чи підсилило, чи це тобі щось дало, ось за те, що ти витратив час, переглянув.
Принципи в Спартака, звісно, були залізні, тому що навіть в ті моменти, коли вже він був ось так біля смерті, вона фактично навколо нього крутилась, коли запитували, хто з вас Спартак. Він не зраджував своїм принципам, і люди, його побратими, також не зраджували своїм, тому що вони б могли всі замовчати, він би один встав, я Спартак і все. Але вони всі встали, тому що вони були одне ціле. Його принципи, те, за що він боровся, свобода, це дійсно не те, щоб достойне, це навіть не обговорюється. На цьому базується свобода. На тому, що люди не зраджують своїм принципам. Але особливо нічого не помінялось з тих часів, як розпинали Ісуса Христа, як розпнули Спартака і його побратимів, так і зараз розстрелюють росіяни не тільки військових, а розстрелюють навіть жінок, дітей. Ну, словом, всі бачили фотографії з Бучі, з інших міст. Ті ж самі методи варварські, насильницькі залишились. Але ми бачимо, до чого приводить така дія.
А навіщо тоді оцей Говард Фаст написав цей роман і зняли кінофільм, таку роботу, витратили стільки коштів? І що сьогодні люди не можуть зрозуміти, що ти кажеш, от розп'яли до нашої ери Спартака, потім розп'яли Ісуса, розпинають інших, і віряни, люди, вони не бачать цього, чи не знають, чи забули. Що б ти сказав би своїм друзям, однокласникам, які б ти висновки зробив, от, ось оце, от таких 1, 2, 3, що б ти взяв би у Спартака, от, коли він от розмовляв з Антоніном, наприклад, там, як він, що його спонукало до свободи? Ось які слова, коли ото бій був, у них смертельний?
Коли був смертельний бій,
Яка трансформація в ньому пройшла і чому ця трансформація в людях не проходить? Віки проходять, а трансформація не проходить.
під час того, як його випустили з його фактично однодумцем в клітку, він знову ж висів ось так от біля смерті на волосині. Але його побратим не став його вбивати.
Тризубцем, заміть.
Так, він тризубцем водив йому фактично ось тут, вже під лицем. Шансів вижити немає, але він не став його вбивати, він поліз за справедливістю. Його коробило те, що його спонукають, убивай свого друга, якісь там телепні, які мають гроші.
Глядачі, глядачі.
Так. І я взяв би такі принципи, один із них це те, що він сказав потім, що я собі дав клятву, що я більше не побачу смертельного бою заради забави. Також є досить цікавим принципом Спартака те, що важко повірити в любов, і те, як він питав своїх друзів, чим вони відрізняються від звичайних розбійників, тому що вони, ну, вели себе так само, як і ті, хто з ними так чинили.
І ось моя оця порада, підсказка. Зараз, коли ти будеш одягати футболку «Спартак», виходить на матч, поєдинок, які в тебе будуть враження? Такі, як були до перегляду кінофільму і знайомства з «Спартаком»? Чи ось зараз є якась різниця між знаннями, коли ти більш ближче познайомився?
Різниця, я думаю, є 100%. І перше, і, мабуть, останнє, що я можу сказати з того, що було до і що після, це те, що треба себе вести гідно. На полі, і після матчу, і перед матчем. І тоді тобі завжди пожмуть руку і будуть тебе вважати нормальною людиною. Не можеш себе вести гідно, зніми футболку і не називайся Спартак. Тому що ти не просто позориш себе перед глядачами, які прийшли подивитися, як люди грають. Ти позориш не тільки цей клуб, ти позориш ім'я того великого чоловіка, який
Воїна, воїна, рицаря такого.
ціною власного життя і ціною ще тисяч життів людей дав свободу. І що тепер, хвала небесам, ніхто не носить каменюки на землі, якщо хтось падає, то б'ють палицею і кажуть, не піднімай його. Завдяки цим воїнам, які не пошкодували свого життя, ми можемо не бути людьми, які заради дешевої забави готові так погано відноситися до людських життів.
Не бути рабами, так?
Так.
Я тобі вдячний, що ти поділився своїми враженнями. Про Спартака можна говорити багато часу, і ми ще будемо повертатися. І тому я тобі бажаю успіху, перемог, і щоб не було травм, тому що це гра, і оця сила, мужність, і вона, той, яку володів Спартак, дух його. Я хочу, щоб тобі теж, щоб ти долучився до цих знань і до цієї мужності, і подбав про себе. Ну, дбай, завжди виходячи на поле, дбай про себе, і де б ти не був в житті, тому що якщо ти не будеш дбати про себе і про людей, то мати твоя, ну, розстроїться.
Засмутиться. Дякуємо вам за перегляд, бажаємо вам щастя.
Бажаємо вам щастя!